Всіх вітаю! Сьогодні поговоримо про те, що може скоро змінити весь світовий порядок. Це не Америка, це не НАТО і навіть не Росія. Це Китай. Так, так, саме Китай. Ви відчуваєте, як змінюється глобальний розклад? Поки С Ш А втомилися бути світовим поліцейським, а Європа тоне у своїх стурбованостях, Китай мовчить. Але це мовчання не слабкість, це стратегія. І в цій тиші, можливо, просто зараз народжується новий світовий порядок. Китай не бере участі у війні в Україну напряму, але має величезний вплив на Росію. І якщо бути відвертим, без Китаю російська економіка просто зупиниться. Логістика – Китай, технології – Китай, обладнання – Китай, енергетика – знову Китай. Зупини це, і Росія припини своє існування. Це не прибільшення, це реальність дві тисячі двадцять п'ятого року. А тепер уявіть, якщо завтра Сі Цзіньпін скаже Путіну «досить», у Москви просто не залишиться вибору. А отже саме Китай може зупинити війну. Не С Ш А, не О О Н, не Британія, не Франція, не Німеччина, а Пекін. Чому ж вони досі цього не зробили? Може, Пекіну це просто не потрібно? Думаю, що потрібно. Китай чекає моменту, щоб зробити свій головний хід. І, схоже, цей момент вже близько. Уявіть, Китай організовує мирні переговори, сторони припиняють вогонь, настає перемир'я, і весь світ бачить, хто насправді керує процесами. Китай не просто робить ставку на економіку, він хоче бути новим арбітром, і якщо йому вдасться завершити український конфлікт, його статус на світовій, на світовій арені злетить до небес. А Україна? Україна теж втомилася і теж готова говорити про мир, але на своїх умовах. С Ш А вони намагалися, але не змогли. І, схоже, вже не зможуть. А ось Китай може. То невже саме Пекін завершить найбільший військовий конфлікт у Європі з часів Другої світової війни? А що думаєте ви? Чи може стати Китай новим світовим лідером, обмінявши війну в Україні на глобальну повагу? Напишіть у коментарях, як вважаєте, чи буде у Китаю сміливість і інтерес втрутитися всерйоз? І що це означає для Росії, України та всього світу? Якщо вам сподобався цей розбір, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Якщо вам сподобався цей розбір, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Обов'язково діліться цим випуском у соцмережах. Дякую, до зустрічі!